Продовжуємо огляди гібридів компанії Lidea. Наступний сегмент у нас Clearfield Plus сегмент. І тут у нас новий гібрид ЕС Оазис. Цей гібрид має генетичну стійкість до вовчка соняшникового, високу толерантність до Євролайтінга Плюс і гібрид, який має високу толерантність до основних хвороб соняшнику. Тобто гібрид направлений для максимальної продуктивності, збереження продуктивності в умовах ризику прояву і вовчка соняшникового, і в умовах прояву хвороб, ризику прояву хвороб. І, відповідно, має високі якісні показники. Ще раз повторюся, що це один із нових гібридів в нашому портфоліо в сегменті Clearfield Plus. Маємо такий виповнений кошик. Наступний гібрид у нас із сегмента Clearfield Plus ЕС Яніс. Гібрид, який має також високий бал по сухостійкості. Рослини здатні формувати врожай в умовах недостатнього забезпечення вологи. Також зберігає врожайність в умовах атаки вовчка соняшникового за рахунок стійкості OR Master Premium. Гібрид, який показує продуктивність в екстремальних умовах. Наступний гібрид у нас в сегменті Clearfield Plus Белфіс. Гібрид, який у нас не перший сезон представлений в цьому сегменті, є відносно новим гібридом. Але якщо говорити за цей гібрид, має потенціал, має всі шанси стати одним із топовим гібридом в сегменті Clearfield Plus, завдяки чому? Завдяки стійкості до вовчка соняшникового, завдяки високій толерантності до Євролайтінга Плюс і завдяки генетичній стійкості до вовчка, а також формування продуктивності у всіх агрокліматичних зонах України. Продовжуємо огляд лінійки Clearfield Plus сегменту від компанії Lidea. На даному локації у нас представлений такий гібрид, як ЕС Емерік. Гібрид під технологією Clearfield Plus, але особливість цього гібрида також є і якісні показники, бо це високоолеїновий гібрид у сегменті Clearfield Plus. Тобто гібрид має толерантність до Євролайтінга Плюса, має генетичну стійкість до вовчка соняшникового і є високоолеїновим гібридом, що забезпечує високі якісні показники на додачу до своєї продуктивності.
Таким у нас було портфоліо гібридів для технології Clearfield Plus від компанії Lidea. І переходимо до наступного сегменту.